Бориспільці відзначили День соборності України. О 10-й годині керівництво міста разом із мешканцями зібралися біля меморіалу Героям Небесної Сотні, щоб вшанувати їхню пам'ять та покласти квіти. Слово мав міський голова Анатолій Федорчук.
Це свято як ніколи актуальне. З 1918 року, по суті, і по сьогоднішній день ми ведемо цю боротьбу за незалежність України. Росія, починаючи з 1919 року і до сьогоднішнього дня, намагається утримувати Україну під своїм впливом. Я впевнений і переконаний, ми можемо говорити гарні гасла, але чиновники високого рангу, чиновники середнього рангу і чиновники місцевого рівня повинні завжди пам'ятати оцих героїв, які вмерли і загинули за нашу незалежність на Майдані. Я хотів би подякувати всім, хто не байдужий, хто сьогодні допомагає нашим хлопцям продуктами, медикаментами, технікою, коштами, як завгодно, хто піднімає нашу економіку. І я впевнений, якщо ми будемо згуртованими, то ми непереможні. Слава Україні!
Також виступив голова Бориспільської організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Ковальчук.
Хочу сказати вам, що впродовж багатьох століть така була наша трагічна історична доля. Український народ не мав своєї держави і територіально був розділений між чужими агресивними державами. Але в нашому народі завжди жила мрія про створення такої держави, про об'єднання всіх українців у своїй рідній, соборній, незалежній державі.
Подією стала презентація гімну єдності України, який написав бориспілець Михайло Боярко. Вперше цей гімн ми змогли почути у виконанні хору народної пісні «Терниця».
Єдність не просто слово, єдність – це сила в дії, єдність держави основа, наша з тобою надія, єдність держави основа.
Потім делегація місцевих управлінців відправилася до пам'ятника славетного українця, поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка. Антон Ющенко, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».